Друже, привіт! Сьогодні хочу поговорити з тобою про тривогу. У мене таке відчуття, що у кожної людини, от абсолютно у кожної людини в сучасному світі є проблеми з тривожністю. Я знаю про тривожність дуже добре. Десь в чотирнадцять років я почав усвідомлювати, що у мене дуже високий рівень тривожності, що мені складно засинати, що мені складно відпочивати, що мені складно просто сидіти і нічого не робити, і насолоджуватися життям. І за останні більше десяти років я намагався вивчити цю тему і дослідити, як же можна позбутися цієї залежності, цієї болі, дуже тяжкої, дуже страшної, і жити повноцінним і класним життям. Сьогодні все, що я дізнався за десять плюс років, я ділюся з тобою. Взагалі, чому, як на мене, тривожність є настільки тяжкою, настільки страшною? Бо вона не є страшною. Вона не настільки страшна, як панічні атаки, як тяжка депресія, як відчуття сильного страху. І можна сказати, що ми починаємо звикати до тривоги. І багато-багато людей, з якими я спілкувався за життя, вони казали, що да, у них є тривога, але це окей. Типу, вони живуть з цим, нічого не роблять з цим. Ну, іначе ж всі живуть з тривогою. Навіщо взагалі щось тут <laughs> видумувати? Навіщо з цим щось робити? Якщо зараз подивитися в YouTube, в соцмережі, дуже багато експертів кажуть, що нічого не робіть з тривогою. Взагалі нічого. І вона якось там сама пройде. Насправді, тут є сенс, але лише частково. Давайте сьогодні дослідимо з вами, що робити, щоби нарешті позбутися тривоги, або хоча б зменшити її до такого рівня, щоб ми її не боялися і жили щасливо і класно. Ми розглянемо цю тему на чотирьох рівнях. І перший – це фізичний. Надзвичайно важлива тема, про яку дуже часто забувають навіть люди, які кажуть про тривогу.
Що нам робити фізично, чисто завдяки нашому тілу, якщо ми часто відчуваємо тривогу? Перше – це ранні підйоми. Зранку у нас надзвичайно високий рівень кортизолу, у нас надзвичайно сильно підіймається тривожність, і якраз в цей час найкраще, коли ми будемо одразу діяти, будемо одразу щось робити, будемо якось е, робити якусь активність. Бо інакше цей кортизол, він залишається в нашому тілі, поки ми зраночку спимо до дев'ятої або десятої. І потім, коли ми вже прокидаємося, ми відчуваємо себе дуже погано. Я думаю, майже кожен а, відчував це, коли ти прокидаєшся о десятій або одинадцятій, ти думав, що ти так виспишся, але ні, ти не виспався. Ти насправді досить тяжко себе відчуваєш. Чому? Тому що весь цей гормональний механізм тобі спрацював, але спрацював не так, як треба. Бо насправді я відкрию секрет, всі люди, ми жайворонки, і у всіх людей є біологічна потреба вставати рано. Вставати рано я не кажу всім о п'ятій ранку чи о четвертій ранку вставати, як кажуть йоги, але хоча б раніше за сьому ранку. Я можу вам сказати на власному досвіді, я дуже-дуже давно вже прокидаюся раніше шостої ранку, і однозначно це дає величезний буст. І це надзвичайно допомагає боротися з тривогою і ще багато з чим. Я думаю, про це поговоримо якось окремо. Потім, що надзвичайно важливо, це фізичні вправи. Будь-які. Абсолютно те, що вам подобається. Коли я тільки почав якось працювати з тривогою, я займався йогою, бо якби традиційно, що йога допомагає боротися з тривогою. Насправді допомагає боротися з тривогою те, від чого ви кайфуєте. Бо найбільший ворог тривоги – це кайф. І якщо ви почнете займатися спортом, то цей адреналін і кортизол, який накопичується, в тому числі поки ви довго спите, він буде йти, він буде потихеньку розчинятися. І, звісно ж, це повністю не вилікує вас, якщо ви будете бігати там щоранку, щодня займатися спортом. Але це створює дуже потужний бар'єр, який не дає вам опуститися нижче. Що важливо, це випрацювати класний майндсет щодо ваших тренувань. Не перенавантажуватися, адекватно їх сприймати і займатися тим, що ви любите. Це найголовніше.
Далі, третє, що надзвичайно допомагає з тривогою, це правильне харчування. Не переїдання і не недоїдання. На жаль, сьогодні люди, які живуть в містах, мають величезні проблеми із травленням. Я не виключення, я дуже багато-багато років намагався випрацювати свій, е, свою систему харчування, з якою я б гарно почувався. Але я зрозумів декілька основних моментів. Перше, це е, необхідно харчуватися регулярно, якусь кількість разів на день. Може бути два рази, три рази, чотири рази, мені здається, не більше п'яти. Але щоб ви харчувалися лише в ці проміжки. Тобто без перекусів, без якихось додаткових е, снеків і так далі. І також дуже класна штука тут – це подумати над вашим споживанням кави і зеленого чаю. Бо там надзвичайно багато кофеїну, і якщо ви тривожна людина, готуйтеся, що вам буде не окей після цього. На фізичному рівні ми можемо з вами дійти до якоїсь бази, яка не буде давати нам спускатися нижче. Але ми хочемо з вами підійматися вище. Ми хочемо з вами бути щасливими, а ми хочемо з вами бути радісними, насолоджуватися життям, не йти в наші думки. І тут найбільш важливий рівень, як на мене, в подоланні тривожності – це психічний рівень. Що ми можемо робити на психічному рівні? Перше – це знаходитися в моменті тут і зараз. Сьогодні всі нам кажуть, знаходься в моменті тут і зараз, будь тут і зараз, але при цьому, напевно, ніхто не розуміє, що це означає. Все дуже просто. Коли з'являються ваші думки про майбутнє, або про минуле, або про аналіз чогось в теперішньому, можете просто згадувати, що це ваші думки. Вони протікають коли? Тут і зараз. Це, як на мене, найкращий варіант. Можна відслідковувати своє тіло, можна відслідковувати своє дихання, створювати якісь якірчики для того, щоб повертатися в момент тут і зараз. Але коли у вас тривога, коли у вас надзвичайно багато думок, це ваш варіант. Друге, що дуже допомагає лікувати тривогу, це гарне і доброзичливе ставлення до самого себе.
На жаль, як на мене, одна з найбільших причин тривожності, особливо в сучасному світі, це наша звичка відчувати себе недостатніми, це наша звичка відчувати себе позаду, це наша звичка відчувати, що наше життя йде кудись не туди. І чому так насправді? Ми дуже часто обумовлюємо себе думками і оцінками інших. І це абсолютно логічно. Нас це вчили все життя. В школі ми не ставили собі оцінок. Нам ставили оцінки інші. В універі, на роботі нам завжди хтось ставив оцінки. І тепер ми не знаємо, як нам сказати, коли нам добре, а коли нам погано. І тому є дуже класний лайфхак, який я почув у одного надзвичайно розумного психолога. Будь-який роздум, будь-який аналіз, який у вас виникає, закінчуйте думкою «Я молодець». Що б не ставалося у цьому житті, ви молодець. Ви накоїли страшну помилку. Ви, я не знаю, розругалися із своїм партнером. Ви пішли з улюбленої роботи. Ви поїхали кудись в ліс на рік, щоб від всього відсторонитися, і да, за цей рік щось жахливе сталося. Закінчте це думкою «Я молодець». Що б ви не зробили в цьому житті, яку б страшну річ ви не зробили в цьому житті, ну, я сподіваюся, що ви не будете е- вчиняти кримінальні злочини, все одно є щось, що там було добре. Є щось, що навчило вас. Є щось, що зробило вас більш стійким, більш витривалим, більш мудрим, більш досвідченим. І коли ми навчаємося так спілкуватися з собою, тривожність вона іде просто через те, що у нас завжди є люблячий, доброзичливий друг, який готовий нам допомогти. Це наш розум. Це наша підсвідомість. І з одного боку, так, це, це дуже допомагає в роботі з тривожністю. З іншого боку, це нам також допомагає бути більш спокійними, мати кращі стосунки і в цілому дуже-дуже якісно впливає на наше життя.
Сьогодні ми розглянули тривожність на двох рівнях: на фізичному і психічному. Надзвичайно важливі рівні, які ви вже можете почати пропрацьовувати сьогодні. В наступному відео ми поговоримо про тривожність на духовному і соціальному рівнях. Рівні, про які мало хто сьогодні каже, на жаль. Тому я прошу вас, подумайте, що вже сьогодні ви можете зробити для того, щоб зробити своє життя кращим і змінити свою тривожність. Дякую.